Друзі, всім привіт! Ви на каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні в нас буде огляд на класного мотоцикла, тому що це м- із роду гусячих мотоциклів, а саме Mustang джі ті Challenge. Цей мотоцикл дуже схожий на всім відомого B M W, так? Е, ну, візуально <laughs> трішечки схожий. Е, в нас стоїть одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням та додатковим масляним радіатором. Е, максимальна його потужність складає двадцять чотири з половиною кінські сили, ну а кубатура двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Розвиває швидкість він до ста вісімнадцяти кілометрів на годину завдяки своїй шестиступеневій механічній коробці передач.
By brick, this jungle's alive. Fangs in the dark, you fight to survive. Concrete jungle where the weak won't thrive. Brick by brick, this jungle's alive. Uh, graffiti sermon, walls full of prayer. Corner store, profit smoke in the air. Bodega dream chips and despair.
Давайте оглянемо його більш детально зі сторони ходової частини. Ходова частина в нас попереду гідравлічна вилка перевернутого типу. Відпрацьовує дуже класно на всіх нерівностях. Е, також позаду моноамортизатор з прогресією. Ну, як ми бачимо, в нас є захист нашого двигуна. Понизу також металевий такий захист, щоб ви ніде часом не сіли на... Ну, якщо сядете, то вам нічого <laughs> за це не буде. Позаду металевий багажник, куди ми можемо поставити наш кофр, мотоцикл. Ну, такий високий саме для бездоріжжя, типу кросового або ендуріка. Тому і, звісно, що посадка в нього буде яка? Висока. З моїм зростом метр вісімдесят два, як ви бачите, я навшпиньки достаю до поверхні землі. Е, ну і цей мотоцикл не для низьких. Або ж, ні, не для низьких.
In the shadow where the phantoms creep. Dreams buried deep, promises I couldn't keep. Whoa. Heart cold, frostbite in the chest. Wolves out, moonlight put my soul to the test. Yeah. Street lights flicker, signal my arrival. Survival in the jungle, rival spiral.
Також у нас є вітровий захист у вигляді такого пластикового віконця. Цифрова приборка, ю ес бі-шка також є. Так як у нас карбюраторна паливна система, то підсос виведений на кермо. Захист для рук також присутній. А і ще що хотів сказати, це про наші колеса. Колеса попереду радіус дев'ятнадцятий, позаду сімнадцятий. Ну і як ви можете бачити, гума в колеса така універсальна, якою можна виїхати і на легке бездоріжжя, і по трасі вона себе буде почувати добре. Пластик весь під вигляд карбону, виглядає прикольно. Та й загалом сірий такий матовий е- колір цьому мотоциклу дуже пасує. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий мот, можете звертатись. Посилання на нього я лишаю під цим відео. До речі, не сказав ще про е, освітлення. Всі дуже люблять дивитись на освітлення. А воно в нас тут ледівське, лінзоване. До речі, аварієчка також присутня. Вночі не перевіряв, але має світити непогано. Посилання під цим відео, там буде вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Також нагадую, що в нас присутня доставка по всій Україні від нашого магазину, а також кредитування від наших банків-партнерів. Тому напишіть коментар, як вам така модель за його кошти, і підписуйтесь на наш канал, тому що далі буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!